Всім привіт! Мене звати Марія Прошковська, я креативна директорка проєкту Freedom Diaries, створеного в колаборації з фундацією Христі Храновської і українською мисткиною Алевтиною Кахідзе. Це культурно-реабілітаційний арт-терапевтичний проєкт для українських дітей, що виїхали у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну за кордон. І він має на меті працювати з важливими, але водночас складними темами. Курс Freedom Diaries побудований на основі двох неймовірних мальописів, створених українською мисткинею Алевтиною Кахідзе. Вони наповнені глибокими філософськими питаннями і надзвичайно тонкими, красивими ілюстраціями, які створила художниця. Перший мальопис має назву «Зошит свободи», і він пропонує дітям подумати про такі складні, але цікаві, глибокі філософські питання, як свобода, пам'ять, ідентичність. Пропонує погратися з цими поняттями і пропонує курс на відновлення. Другий мальопис має назву «Про громадянство людей, рослин і тварин». І, як це очевидно з назви, він пропонує дітям в грайливий також спосіб подумати і порівняти свої права та обов'язки, а зрозуміти трішки краще свою ідентичність, особливо в такий складний момент, коли вони знаходяться далеко від свого дому. Алевтина в свій грайливий манер завжди порівнює людей з іншими видами, такими як тварини і рослини, і для дітей це може бути цікавим досвідом. Для того, щоб ця подорож була зручною, безпечною і комфортною для всіх учасників проекту, на етапі розробки до нашої команди долучилися професіонали, що допомогли нам зробити цей курс ще кращим, ще професійнішим. До нас долучився методист, який створив для вас детальні, зручні методичні матеріали. І також до нашої команди долучилася психологиня, що працює саме з дітьми, і вона допомогла нам створити той безпечний простір, який допоможе нам працювати з дітьми, маючи впевненість, що всі отримують від цього задоволення та позитивний результат. Незважаючи на процесоорієнтованість проекту, ми б хотіли, щоб після цього курсу кожна дитина відчувала себе впевненіше, відчувала своє коріння, але в той же час, щоб у неї за спиною виросли великі-великі крила, і вона могла злетіти до своїх мрій. Тож, дорогі вчителі, я, як креативна директорка проєкту, художниця Алевтина Кахідзе, голова фундації Христя Храновська і вся наша команда запрошуємо вас вирушити в цю неймовірну подорож. Тож, рушаємо в дорогу.